Добрий день, глядачі і підписники нашого каналу. Знову ми включилися, наші підписчики і глядачі нашого каналу. З годинку назад у нас закінчився опорос. Знім... Під час опоросу не знімав, того що допомагав трошки Машуньки. Ну, такі в нас получилися поросятка. Для первістки довольно непогано привела десяток. Свинка парована Макстером. Мати велика біла, парована Петреном, а її спарували Макстером. Ось такі получилися пацюньки. Ну, це буде короткий ролик, бо багато немає чого знімати. А потім будемо вас трохи держати в курсі діла, як вони ростимуть. Дай Бог, щоб все було благополучно. Наша свинка непогана, дивиться за ними хорошо. Ну, зараз, може, переляже, то знімемо у другому ракурсі, а ні, то будемо на цьому закінчувати. Слава Україні! Підписуйтесь на наш канал, лайкайте. На все добре. Бо вже ніч, скоро в нас виключать уже світло. Тоже сьогодні цілий день не було. Добре утро, підписчики і глядачі нашого каналу. Вчора привела в нас машинка поросяток, а сьогодні до цього відео вирішили подив... показати вам, що вже вони нормально смокчуть. Як мамка оказалась дуже хороша, за поросятками дивиться. Поросятка вже теж трошки набрали сили, бо вчора було троє таких слабеньких. Вирішили докинути до цього відео, як вони переночували до вчорашнього відео. Отак ось наші дітки їдять, вже бігають. Так що перший опорос пройшов благополучно, скажімо так. Отакі в нас блохи. Тьфу-тьфу-тьфу, на них хай ростуть. На цьому будемо закінчувати, будемо поратися.
Підписуйтесь на наш канал, продивляйтеся. Все буде Україна. Слава Україні, слава Збройним силам.